Вітаю на другому уроці з експрес-курсу для новачків по Unreal Engine 5, де ми з вами створюємо ось таку сцену. У минулому уроці ми встановили Unreal Engine, розібралися з інтерфейсом та визначили, який комп'ютер потрібен для роботи. Зараз ми з вами будемо створювати мудборд, шукати референси, а також 3D-моделі, імпортувати їх та працювати з текстурами. Буде дуже цікаво. Починаємо! Але перед тим, як ми продовжимо будувати нашу 3D-сцену, я хочу вам розповісти про початковий процес, тому що перед початком роботи нам потрібно зібрати референси та створити мудборд. Якщо ви знайомі з темою відеомонтажу та відеозйомки, то ви розумієте, що референс – це якийсь орієнтир, приклад, з яким ми будемо тісно співпрацювати, але й додавати щось своє. Мудборд, якщо перекладати дослівно, то це дошка настрою, тобто в якій атмосфері і в якому настрої ми хочемо зробити нашу сцену, чи буде вона темна або світла, сонячна, нічна і так далі. Давайте подивимось на нашому прикладі. Ми будуємо 3D-сцену, яка знаходиться на іншій планеті, скоріше за всього це Марс, на якій знаходиться оцей занедбаний шаттл. Отже, ми йдемо в Google Images та шукаємо фото поверхні Марсу для того, щоб нам зрозуміти, якого кольору робити текстури, якої форми гори, чи є там туман, чи є там пил, бруд і так далі. І ми робимо так званий research та збираємо ті картинки, які нам до вподоби. Наприклад, якщо ми хочемо відтворити максимально схожу марсіанську землю, то ця картинка нам знадобиться. Незважаючи на те, що, скоріш за все, це також 3D-рендер, але ця картинка мені подобається саме по настрою, тому я також її збережу. І таким чином ми збираємо базу картинок, референсів, на які ми будемо орієнтуватися при створенні нашої 3D-сцени. І це буде дуже зручно і вам буде набагато легше працювати. І так потрібно робити і з кожним проектом. Також часто для пошуку референсів та якогось натхнення я використовую сайт Pinterest. Якщо ви не знаєте ще досі про цей сайт, то я його також можу вам порекомендувати. Тут можна знайти багато прикольних ідей. І вам потрібно тримати ці референси та ваш мудборд перед очима постійно, щоб на нього дивитися. Для цього всі дизайнери та моушн-дизайнери і 3D-спеціалісти використовують дуже круту безкоштовну програму, яка називається PureRef. Це дуже простенька маленька програмка, яка дозволяє робити таку просту функцію, як перетягнути сюди картинку та зібрати тут якусь колекцію картинок. Посилання на цю програму буде в описі до відео. Отже, як я казав раніше, ця картинка допоможе нам створити красиву марсіанську землю. То ми просто беремо і перетягуємо ось сюди, і вуаля, ми зберегли картинку ось тут. Також можемо використовувати оцю картинку, перетягуємо сюди. І таким чином ми можемо створювати мудборди. Можемо їх завантажувати та зберігати.
Наприклад, я вже зібрав мудборд на цю тематику, він виглядає ось так. І орієнтуючись на такі референси, ми можемо почати створювати нашу 3D-сцену. Зараз давайте пошукаємо модель космічного шатлу та імпортуємо її до Unreal Engine. Для того, щоб побудувати 3D-сцену, нам потрібні 3D-моделі. Ми можемо їх зробити власноруч, наприклад, у Blender або Cinema 4D, але я не люблю моделювання, тому я завжди шукаю щось в інтернеті. Це дуже економить час і не дуже впливає на результат, але, звісно, 3D-моделювання на базовому рівні вам знати потрібно, тому пройдіть якісь безкоштовні курси на YouTube по Blender. Найголовніший сайт, на якому я шукаю 3D-моделі, це Sketchfab. Тут дуже-дуже багато різних 3D-моделей, вони бувають платні, безплатні, а також можна деякі навіть завантажити у різних форматах. Посилання на цей сайт також буде в описі до відео. І давайте пошукаємо наш космічний корабль, наш шаттл. Вводимо запит Space Shuttle, ставимо галочку на Downloadable, щоб ми могли його завантажити. І дивимося, які в нас є варіанти. Якщо ви бачите ось таку стрілочку, то це означає, що ви можете безкоштовно завантажити цю 3D-модель, а також використовувати її у різних проектах. Загалом вам тільки треба вказати ім'я автора в описі до проекту, і все буде окей. Якщо ви бачите ось такий значок долара, то це означає, що ця 3D-модель, вона платна і її можна купити. Але ми з вами пошукаємо безкоштовну модель шатлу. Якщо ви знайшли модель, яка вам подобається, ви можете її завантажити. Натискаємо ось тут та обираємо формат. Я вам рекомендую завжди обрати Original Format, тому що ті формати, які були конвертовані автоматично, вони не завжди добре працюють. Найчастіше в нас моделі розповсюджуються у форматі FBX, але іноді буває і такий формат, як GLTF. Але він може також спокійно імпортуватися у Unreal Engine. Тому ми натискаємо Download. Якщо ви хочете підтримати вихід цього курсу, підпишіться на Патреоні. Я буду вам вдячний. І окрема подяка цим людям, які підтримують мій канал. Так, їх не дуже багато, але все одно вони дуже допомагають. Після того, як ми завантажили модель, ми розпаковуємо архів та бачимо, що тут є ось такі незрозумілі файли. Ось це текстури, а це файли нашої моделі, які ми будемо імпортувати. Давайте відкриємо Unreal Engine та наш проект з минулого уроку та будемо додавати модель. Коли ви відкриваєте Unreal Engine, то у вас може завантажитися дефолтний рівень.
Не лякайтеся, все добре. Для того, щоб завантажити ваш рівень або наш, на якому ми працювали, то треба натиснути Ctrl плюс Space для того, щоб визвати Content Drawer і знайти нашу папку Levels або Maps, яку ми створювали у минулому уроці, та відкрити свій level. В нас тут, як бачите, нічого немає, але зараз ми будемо імпортувати наш шаттл, а також працювати із текстурами. Я вам розповім, що робити, якщо виникають якісь помилки при імпорті текстур. У папці Content ми натискаємо Add та додаємо нову папку, яку називаємо Моделі Models. Відкриваємо її та перетаскуємо туди наш шаттл. У вас можуть виникати якісь помилки, але не звертайте на це уваги. І тепер просто перетягуємо його в наш viewport. І ось так швидко та легко ми вже почали створювати нашу 3D-сцену. Нагадую, за допомогою цієї панелі інструментів ми можемо наш шаттл рухати, як нам заманеться. Якщо ви бачите, що він рухається ривками, це тому, що він округлює значення, наприклад, повороту. Ми бачимо, що він повертається на 10 градусів, 20, 30 і так далі. Якщо ви хочете більш точніше робити розміщення моделі та хочете вимкнути оце примагнічування та округлення цифр, то ви можете це зробити, віджав оці елементи на інтерфейсі. І тепер ми бачимо, що він рухається більш плавніше і в нас немає округлення до десятків. Тому ми розташовуємо наш шаттл десь перед камерою. Ось тут ми можемо вибрати вид, який нам буде зручніше. Наприклад, зараз ми бачимо, що нам не дуже зручно працювати з нашою моделлю, тому що нам потрібно її розташувати десь перед камерою, а це не дуже зручно. Тому ми переходимо ось сюди. Це вид нашого в'юпорту. Натискаємо Top, натискаємо F, щоб сфокусуватися на нашому предметі, і таким чином ми можемо більш зручніше працювати з розташуванням елементів нашої 3D-сцени. Це дуже зручно. Можемо прибрати куб, тому що він нам більше не потрібен. Щоб щось видалити, натискаємо кнопку Delete. Вертаємося назад до перспективи. А також ми можемо увімкнути вид з нашої камери для того, щоб її трішки підняти. Тут ми можемо обрати Cinematic Viewport, а тут додати третини для того, щоб більш точно розташувати наш шаттл. Розташовуємо його десь по центру. Якщо ви задоволені з композицією свого кадру, то я вам раджу зафіксувати камеру, щоб ненароком її не збити та не виставляти кадри заново. Для того, щоб це зробити, ми в аутлайнері знаходимо нашу камеру, натискаємо правою кнопкою миші Transform і Lock Actor Movement. І таким чином, незважаючи на те, що ми натискаємо клавіші для того, щоб рухатися, ми бачимо, що камера статична. Для того, щоб вийти з камери, <laughs> для того, щоб вийти з перегляду камери, натискаємо ось тут. Повертаємо наш Default Viewport.
І ми все зробили. І камера в нас залишилася на тому ж місці. Але що може бути не так, якщо у вас, наприклад, текстури не підтягнулися? Це дуже частий випадок, якщо ви завантажуєте якусь модель із Sketchfab, і текстури йдуть окремо, і вони чомусь не підтягуються автоматично. Ви бачите, що ми зараз імпортували ось цей шаттл, і ми бачимо, що текстури на ньому присутні. Що таке текстури? Це те, що ми зараз бачимо. Колір, всякі емблеми, тобто це зовнішня сторона нашої моделі. Якщо б текстури не підтягнулися, ця модель в нас була би просто чорною. Зараз я вам покажу, як додавати текстури самому. Майже усі моделі йдуть ось з такими зображеннями. Якщо ми їх відкриємо та подивимось, то ми нічого не зрозуміємо. Так, ми бачимо, що начебто це наш шаттл, але як воно там все працює, не зрозуміло. Це взагалі якась незрозуміла фігня, і це також. Але пояснюю. Усі ці зображення ми повинні додати до нашого content drawer у ту папку з моделлю, яку ви додали. Все досить просто, ми його беремо та перетаскуємо. Тепер відкриваємо матеріал, який автоматично створився. Якщо матеріалу немає, ви можете його створити самі, натиснувши правою кнопкою миші «Створити матеріал». Але він в нас вже є, ми його відкриваємо. І ми бачимо, що тут абсолютно пусто, нічого немає. Давайте додамо сюди оці три картинки. Те, що ви зараз перед собою бачите, це нодова структура. Кожне ось таке віконце називається нодою, які ми будемо між собою поєднувати. А це наша нода виходу, до якої ми будемо під'єднувати ось ці картинки. Давайте подивимось на першу. Перша кольорова картинка – це в нас буде Base Color. І ми беремо RGB і під'єднуємо до Base Color. Це синє зображення – це Normal Map, тобто мапа нормалей. За допомогою цієї мапи ми можемо зробити нашу текстуру ще більш детальною. І ми її під'єднуємо до Normal. А ось це чорно-біле зображення ми під'єднуємо до Ambient Occlusion. Натискаємо Apply. І ми бачимо, що шаттл в нас знову з текстурами. Якщо ми хочемо зробити деякі предмети, наприклад, вологими або більш блистючими, ми можемо попрацювати з такими параметрами, як Roughness та Metallic. Для того, щоб додати якісь значення у Roughness, ми можемо натиснути 1 та ліву кнопку миші. І в нас з'явилось value, тобто якесь значення. Ми його під'єднуємо до Roughness, натискаємо Apply, і ми бачимо, що наш шаттл він став дуже зеркальним. Ви бачите, так? Це може бути тому, що він, наприклад, вологий, якщо йде дощ. Але, як ми знаємо, на Марсі вологи немає, тому ми ось тут в value ставимо одиницю. Тобто прибираємо дзеркальність нашого матеріалу.
Якщо ми хочемо продублювати якусь ноду, ми натискаємо Ctrl-D і додаємо Metallic. Тепер вона в нас більш металічна, більш темна та більш контрастна. Я ставлю значення 0,5, щоб вона все ж таки була більш світліша. Ось так просто можна додавати текстури та матеріали до нашої 3D-моделі, якщо вони чомусь не додались автоматично. Також можна змінювати параметри Roughness та Metallic для того, щоб зробити матеріал більш вологим або дзеркальним на вигляд. Ми імпортували нашу головну модель, і в наступному уроці ми перейдемо до створення самого оточення.